Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Третього дня було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Був запрошений теж Ісус та учні Його на весілля. Як забракло вина, мати Ісуса каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко, ще не настала моя година». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин на воду для очищення юдеїв, кожна вміщала 2 чи 3 великі міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх аж доверху. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости бенкетної зали». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, і не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді закликав молодого староста та й каже йому: «Кожна людина ставить спочатку добре вино, а як нап'ються – гірше. Ти же зберіг добре вино дотепер». Такий початок знамень зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і повірили в нього його учні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чому, роздумував недавно, такі країни, так, якісь, які проживають в такому достатку, там Німеччина, Франція, Нідерланди, так, чому їхні храми доволі часто бувають порожніми, так, чому так мало покликань, чому наймолодший монах, наприклад, має років 67, там 70. Що на це впливає? Так? На мій погляд, однією з цих головних причин є це матеріальне благополуччя, так? Так, що людям нічого не бракує в матеріальній сфері. Колись, пам'ятаю, коли десь тільки почалися ці мобільні телефони, був якийсь період, коли був телефон з інфрачервоним портом, так? Коли передавали один одному якийсь кусочок музики, ще щось там, якусь фотографію, і цієї Пам'яті було доволі мало на цьому телефоні. Так? І деколи там цей уривочок з 5 секунд музики, щоб ти хотів завантажити новий, що потрібно було зробити правильно? Видалити старий. Тому що було зовсім мінімально місце. Так? Отже, щоб отримати щось нове, потрібно видалити щось старе, і тоді це починає працювати, так? Так і з нашим життям. Так? Якщо серце людини заповнене якимись вже забутими непотрібними речами, то щось нове туди не поміститься, так? А можливо, щось важливе туди не поміститься. Так? Якщо наше серце заповнене образами, гіркотою, болями, так, то Євангеліє там немає місця, так? Тому що воно вже заповнене повінця, це як з цим телефоном. Так? Є обмежена кількість пам'яті, і щоб щось помістилось нове, дуже просто треба видалити щось старе. Так? Ну, хоча це часом буває дуже важко, тому що наше серце буває до чогось дуже сильно прив'язане. Так? Хтось назвав цю західну культуру споживання культурою негайного задоволення. Так? Людині немає часу ні про що тужити, тому що серце відразу наповнюється купа реклами, купа інформації, купа різних речей. Тільки хтось купив новий телефон, вже нова модель вийшла, тільки хтось купив щось нове, вже нове вийшло. Тільки була мода на сірого кольору, там костюми, плаття, вже червоне, вже потрібно щось оновлювати негайно. Так? І в цьому такому серці, яке постійно перебуває під цим наповненням, немає місця для Бога. Так? Йдеться не лише про здатність інтелекту чи розуму, так? Але й про здатність серця. Так? Серце завжди чимось зайняте, емоційне. Так? Тому справи Божі лежать часто у пустелі, так? Для них немає місця. І про це можна дуже багато свідчити. Хтось каже, ну я ж встав і я собі планував, що я відділю цей час для Бога, але тут пішло, поїхало одне за другим, одна зустріч за другою зустріччю, одна розмова, тут дітей в школу забрати, тут а треба їх на гуртки повезти, з гуртків забрати, прийшов ледве живий, ще треба їсти зварити, посуду помити, гоп, і все. Так? І ніби й хотів, але вже для цього всього ніби й місця немає. Так? Сьогодні в Євангелії, так, є брак чогось. Так? В молодих закінчилося вино. І в той час, і там, і в Палестині, так, часів Господа Ісуса, основним напоєм було дуже слабке вино. Це було вино, змішане з водою. Так? Вино змішане з водою. І ця ситуація була такою сором'язливою для молодят. Так? Нестача вина на весіллі була немалою проблемою. Так? Немалою проблемою.
От, і знаємо, що весілля тоді були людні, вина потрібно було багато. Це так, ми там звикли, наші європейські заходи, 50 чоловік, ого, яке велике. Так? Там, я говорив з сестрою Ліджі перед її від'їздом, і в неї в мами мав бути ювілей, був ювілей. І вона каже, будемо робити святкування. Я кажу, невелике. Вона каже, да, невелике, 170 людей. <laughs> От. Тому ці культури, вони мають зовсім інше. Людей на цих весіллях було доволі багато. Так? І зауважимо, що ця нестача вина стала відправною точкою для дії Господа. Ну, звичайно, що через заступництво Марії. Так? Тобто вона сказала йому, але почалося все з цієї нестачі. Так? Здавалося б, звичайна життєва ситуація, але через цю відсутність вина, таку банальну, побутову річ, це Євангеліє закінчується словами. Так? Тоді вперше Ісус відкрив свою славу, і тоді його учні увірували в нього. Так? Це означає, що цей брак, що ця відсутність стала початком откровення слави Божої та віри учнів в нього. Так? Це нестача чогось. Нестача чогось. І так воно є і в нашому житті. Так? Дуже часто ця відсутність, цей брак чогось є тією точкою, в якій Бог може почати діяти, так? Тому що тоді людина відкривається, тоді вона потребує Бога. Так? Дуже важливо, як діє Бог, як його побачити, так? Що відбувається в такій ситуації, коли людина відчуває цей брак і відкривається, відсутність чогось і відкривається на дію Бога. Уявімо собі двохповерховий будинок. Так? Двохповерховий будинок, туди приходять гості, і батько хоче показати гостям альбом з фотографіями. Так? Він йде нагору, але раптом його перехоплює його син, якому 4-5 років, і каже: «Тато, я принесу». Так? От, і він хоче показати, цей син, що він є сильний. Так? Він біжить нагору, але альбом великий, товстий, важкий, лежить на верхній полиці. Так? От, в твердій палітурці. Хлопець не може навіть сам його дістати, цей альбом. І що робить? Тато піднімається нагору, бере сина на руки, однією рукою бере цей альбом в руку, так, кладе собі в руку і несе, і бере цього сина, син тримає другою рукою цей альбом і несе гордо цей альбом донизу. Правда? Хлопець радий, що приніс альбом.
І неважливо, що він приніс його на руках в батька. Так? І неважливо, що насправді батько тримав і його, і альбом. Так? Це не так важливо. Ось як діє Бог, дорогі брати і сестри. Коли ми відкриваємось Йому, коли ми відкриваємось Його присутності, Його діям, тоді Він несе нас на своїх руках. І ми все рівно є в цьому щасливі, незважаючи, що Він нас проніс на цьому. Це не забирає нашої вільності і не заважає нашому відчуттю щастя, так, і повноцінності, і того, що хтось нам не дає можливість розвиватися. Ні, абсолютно ні. Саме тому людині, так, дорогі брати і сестри, якій нібито нічого не бракує, так, бо вона не усвідомлює, який насправді великий голод душі в неї є. Так, який великий голод душі. Дуже часто люди все хочуть затулити тільки фізичним браком, мені чогось фізично бракує. І зрештою це неусвідомлення, це так само, як при анорексії, так? Це таке захворювання, це коли людина каже, що в неї немає апетиту, і вона каже, що вона не потребує їжі, вона не хоче їсти, але потім помирає від цього. Помирає від того, що вона не їсть. Цій людині потрібна їжа, але людина не відчуває цієї потреби. Так, не відчуває. І саме в цій ситуації нестачі, так, як дуже часто буває, в хворобі, після нещасного випадку, після якоїсь життєвої кризи, перед якимсь важливим життєвим вибором, тоді важливо знаходити цю Божу руку допомоги, тоді важливо вміти відкритися живому Богу. Так було теж в житті одного з таких доволі великих святих, який є доктором церкви, святим Альфонсом Марія Лігуорі. Так, він є засновником редемптористів, він є теолог, мораліст, один з найвидатніших богословів, так, коли мова йде про моральне богослов'я. І спочатку він не був ні священником, ні ченцем, так? Він був адвокатом, причому доволі успішним італійським адвокатом. І уявіть собі, що до 1723 року протягом 8 років адвокатства він не програв жодної справи. Жодної. Так, 8 років самі виграшні справи. Його брали найвидатніші люди, так, на свій захист, князі, королі, єпископи.
Вони наймали його для ведення якихось судових справ, тому що він був, вони називали його безгрішним, так, стосовно цього. Це через це його постійну цю виграшність цих справ. Так? І так було до 1723 року. І в той час князь Орсіні де Гравіна вів суперечку з тосканськими князями. Йшлося про землю вартістю близько 600 тисяч талярів. Так? Це величезна сума. І справа була програна вже в першій інстанції, а в другій інстанції був найнятий Альфонс Лігуорі, так, щоб взяти цю справу. І виявилося, що він зовсім неправильно витлумачив один з документів і програв цю справу. Перша програна справа за 8 років. Так? І це був неймовірно важкий досвід для нього, адже Альфонс був перфекціоністом. Після 8 років виграшних справ раптом одна справа була програна, і він зламався. Під час випадкового візиту до притулку для бездомних і покинутих, дивлячись на цих бідних людей, він чує голос у своїй душі десь на дні свого серця: «Покинь світ, покинь його і присвяти себе мені». Так? Він сприйняв ці слова дуже близько до серця. Він почав шукати і став священником. Так, заснував орден редемптористів. Він був і неймовірно популярним моральним теологом. Так, власне, ці його 10 заповідей і сьогодні є основою юридичної етики. Так, з ними теж вартує ознайомитися. Він стає єпископом. Так, наприкінці життя через хворобу сили покинули його тому що він вів доволі умертвлений тип життя. Так, носив волосяницю, весь час постив за навернення грішників, так, погано харчувався і навіть бичував себе. Так, в свої останні роки єпископства він провів в ізоляції, залишив єпископську канцелярію і помер у віці 90 років. І подивіться, що змусило його знайти Бога, так? Зробити його одним з найбільших святих, так? Доктором церкви. Це програна судова справа. Програна судова справа одна. Після 8 років удач. Так? Після 8 років, де жодна справа не програвалася. Так? І це ситуація, коли цей недолік, недача в житті, коли людина відкривається Богу, так, стала не цвяхом у труну, не закопала його, а стала для нього відправною точкою. Так? І так явилася слава Божа, так? Як на весіллі в Кані Галілейській, зрештою. Так? У нас закінчилось вино, так? І події були такими, що в кінці ми читаємо, що Ісус відкриває свою славу, Його учні починають вірити в Нього. Так?
Що зараз кожен з нас відчуває в своєму житті, коли слухає ці слова сьогоднішнього Євангелія? Саме в цьому браку, в цій відсутності, в конкретній ситуації в твоєму житті, що ти відчуваєш? Відкрий себе Богу, запроси Марію, і ти побачиш, що Ісус відкриє славу через твоє життя. І повір, дорогий брате та сестро, що буде ще більше. Нехай на це благословить нас всемогутній Бог. Амінь.